Вітаю всіх, хто з нами в студії Олена Аращук. Незважаючи на суцільні поразки, росіяни продовжують нахабно брехати про свої перемоги. Мовляв, ми ще не починали воювати. А щодо руйнацій, які зараз відбуваються на сході України, то це справа рук Збройних сил України. Це вони катують своїх співвітчизників, тому що вони не розмовляють українською мовою. Велика кремлівська брехня, їй немає меж. Фейкова інформація – це зброя проти нас, до цієї боротьби вони навіть закликають і країни Європи та Сполучені Штати Америки. Чи потрібно нам, українцям, реагувати на ці фейки? Якщо так, то яким чином? Саме про це сьогодні піде мова в нашій програмі. Віталій Надурак сьогодні в моїй студії – це доктор філософських наук, професор університету імені короля Данила. Пане Віталію, щиро вас вітаю.
Доброго дня.
Сьогодні знову такий величезний потік брехні пішов. Я переконана, що ви, якщо не чули, то, напевно, у друкованому варіанті читали звернення Путіна до своєї нації. І коли ти читаєш такі речі, ну от, чесно кажучи, досі не можу повірити в те, що він в це вірить. Мені здається, що він не вірить, але намагається переконати росіян, що це все правда.
Путіна сьогодні не читав, ви знаєте, не дуже хотів день псувати. Я розумію, що треба читати ворога, треба знати, що в головах ворога робиться, але деколи <clears throat> не сила. Знаєте, у кожного є межа своїх сил, і мені нелегко деколи з цим всім знайомитися.
Пане Віталію,
Але загалом брехня, якщо ви задали запитання, можна я відповім, чому от такі люди, як Путін, вище керівництво?
Так, звичайно.
Чи вірить воно, чи не вірить? Тому що це справді окрема і дуже особлива проблема. Я хотів би відіслати нашу розмову до інтерв'ю, яке нещодавно дав міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. І він розповів про одну дуже цікаву подію, яка мала місце в березні. Коли були переговори прямі його з Лавровим у Туреччині, то вони зустрілись були в дуже вузькому колі без преси. Там було кілька людей. І він до Лаврова підійшов і запитав: ну давайте от ми забудемо те, що ми один про одного говорили. Скажіть мені чесно, просто прямо, один на один, чого ви від нас хочете? І Лавров відповів те саме, що озвучує російська пропаганда, денацифікація і так далі. І Кулеба сказав, що, ви знаєте, я тоді зрозумів, що він дійсно в це вірить. І чесно, мене це шокувало. Тому я намагався розібратися в цій проблемі, підняв якісь дані когнітивних наук і звернув увагу на один феномен, який дійсно може пояснити тезу, коли дехто говорить, що і Лавров, і вище політичне керівництво вірить в те, що воно каже, вірить у власну брехню. Бо це дійсно виглядає дивно, коли росіянин вірить простий, ми скажемо пропаганда, промили мізки і все. А коли вище політичне керівництво, то, ну, власне, чи може таке бути? Може, є такий феномен, який називається моральна раціоналізація. Коли людина робить поганий вчинок, їй не хочеться думати про себе, що вона є поганою людиною. Ми ніхто не любимо думати про себе, що ми є погані. І як в такій ситуації бути, коли ти зробив погане, але не хочеш здаватись собі і іншим поганим, в першу чергу собі. Раціоналізовувати, придумувати розумні причини тому вчинку, щоб подати його так, наче він не є поганий, а абсолютно нормальний. Так як це робили нацисти. Якщо ви читали допити нацистів, вищих керівництва нацистів, то вони не вважали себе аморальними людьми. Вони розумні причини подавали того, що вони робили. Тому росіяни, вище політичне керівництво, я допускаю, можуть вірити у власні фейки. Більше того, вони можуть їх продукувати, виробляти для того, щоб самі себе не вважати негідниками, якими вони насправді є. Тобто це насправді цілком можливо, я допускаю, може бути спосіб самовідбілювання для себе, щоб не вважати себе останнім, повторюю, потворою, якими насправді вони є.
Пане Віталію, знаєте, одна річ, коли брехня лунає, і ти розумієш, що це брехня, і вона ні на що по великому рахунку не впливає, і ти просто відвертаєшся від тієї людини і більше з нею не хочеш комунікувати. А друга річ, коли ця брехня, вона впливає на свідомість дуже багатьох людей, і вони починають зовсім по-іншому діяти, аніж воно мало би бути. Я сьогодні розумію, що люди, які опинилися в окупації, от зараз, наприклад, в Мелітополі, в Харкові, на Херсонщині, що зараз на них теж величезний потік інформації йде саме російської, тому що росіяни, коли заходять на ту територію чи іншу, вони зразу ж починають підключати і свої засоби масової інформації. І коли людина раптом, вчора вона чула одне, що це вороги, а сьогодні вороги їм розповідають, що це ті вороги, і розповідають сьогодні, завтра, післязавтра. Ти потихеньку починаєш в це вірити. Чи не здається вам, що коли ми звільнимо ті території, то люди, які зараз там перебувають, вже будуть в великій мірі зомбовані тією ідеологією?
Ця версія має право на існування. Я би взагалі, ну, якщо би мав нагоду звернутися до цих людей, просив би просто вимикайте і не слухайте, не намагайтесь навіть аналізувати, бо насправді пропаганда і те, що вона робить з нашими мізками, вона настільки сильна, повірте, і ми б з вами, якби опинилися там, під окупацією, якби ми опинилися під їхніми каналами впливу, поступово місяць, другий і наш світогляд би змінився. Хоча ми вважаємо себе критично мислячими людьми. Тому, якщо є в них така нагода, нехай краще взагалі уникають подібних каналів, подібної інформації і намагаються слухати українські засоби масової інформації. Якщо немає, ну, Ну, знаходити спосіб, це єдиний варіант. Тому що уникнути впливу пропаганди насправді звичайним людям і навіть фахівцям на себе достатньо важко. А з чим ми зіткнемося потім? Ви абсолютно правильно зауважили, цілком можливо, що нам доведеться, ну, терапію, певно, проводити. Ну, але це, я думаю, буде найменша наша проблема після перемоги.
Пане Віталію, але разом з тим і ми, хто живе на цій частині території України, ми теж піддаємося фейковим інформаціям, адже ми маємо доступ до Ютубу, так, в інтернет. Ми теж багато читаємо різної інформації. І часом ти бачиш, що одна інформація заперечує іншу. І інколи люди починають губитися в цьому і не знати, де істина. Бо начебто у фейковій інформації ти раптом бачиш якусь істину. Як навчитися розбирати вірні джерела, яким можна довіряти, яким не потрібно довіряти?
Я так розумію, ваше питання адресовано для звичайних наших глядачів, так, які, бо є, очевидно, фахівці, які змушені дивитися навіть ту ж російську пропаганду, щоб з нею боротися і працювати.
Так.
Це зрозуміло. Але як звичайній людині цього уникнути? Є простий спосіб, я би його рекомендував. Оберіть для себе кілька вартих довіри джерел. Все. І вам вистачає. Вам тої інформації буде вистачати. Інакше, справді, дуже легко загубитись. І якщо маєте із цим проблему, зосередьтесь на одному джерелі. У нас є сьогодні офіційний телемарафон інформаційний, і я вам скажу, читаючи десь західні ЗМІ, слухаючи західних журналістів, вони всі дуже схвально відгукуються про українську інформаційну політику і внутрішню, і зовнішню. Загалом є схвальна позитивна оцінка, і якщо у вас просто немає нагоди навіть кілька каналів переглядати, і ви десь скачете з одного на інший, так, зосередьтесь на одному, на офіційному каналі і слухайте його. Тому що не фахівцю розібратися в цьому достатньо складно. Я можу про це розповідати, але студентів я цього вчу протягом тривалого довгого курсу, а зараз коротенькі поради давати, ну, цього достатньо, достатньо важко. І лише одна порада можу дати, загальна, як мислити критично, вона працює всюди. Якщо у вас в голові з'являється якась інформація про щось, тобто, що хтось винен чомусь, чи хтось щось зробив, завжди запитуйте, звідки в мене ця думка з'явилася, що було її джерелом, так як ми про джерела говоримо. Якщо ви не пам'ятаєте джерела, не озвучуйте її. Якщо просто от ви забули джерело, не пам'ятаєте, але чули, мовчіть, не озвучуйте. Але якщо ви згадали, звичайно, що це було джерело варте довіри з тих кількох, яким ви довіряєте, офіційне джерело озвучуєте. Тому що, зрозумійте, шановні громадяни, і навіть ті, хто є абсолютними патріотами, які живе тут і підтримує Україну, через вас теж працюють.
Вами теж намагаються маніпулювати, з вас теж намагаються зробити один з каналів фейкової інформації. Тому поводьтеся адекватно на інформаційному полі битви і тільки офіційним джерелам довіряйте або мовчіть.
Ось тут, до речі, згадали про загальноукраїнський телевізійний марафон. А до нього на сьогоднішній день є дуже багато претензій і у політиків, до речі, дуже багатьох, яких туди не допускають, і у дуже багатьох журналістів, яких теж, на превеликий жаль, туди не впустили, незважаючи на те, що вони хотіли співпрацювати в цьому марафоні. Отже, це теж, певне, є такий зомбоящик, будемо казати, який тільки однобоко нам висвітлює певні події. Тобто ми теж з вами потрапляємо під певний вплив.
Абсолютно з вами згоден, і в цьому нічого поганого немає. Ми звикли асоціювати пропаганду з чимось поганим. Пропаганда не є сама по собі поганою. Пропаганда здорового способу життя, пропаганда правильного харчування – це нормальні речі. Тобто нормальні, правильні речі треба пропагувати. Те, що керівництво України зробило в перші дні крок, який, очевидно, до війни мене би шокував і вивів на вулиці як мітингуючого, в час війни це абсолютно правильний крок. Я не бачу інших варіантів. З інформаційними потоками сучасними дуже важко працювати. Тому так, є проблеми. Я згоден, є проблеми з демократією всім. Але ці проблеми ми вирішимо потім. Зараз треба виграти і треба максимально зібратися. І в цьому, ну, війна має побічні ефекти. Війна має багато обмежень. І треба розуміти, що інформаційна війна – це теж війна, від якої гинуть і реальні люди, які піддаються впливу цієї пропаганди. Тому краще так, ніж ніяк. І ну, я повторюся, я знаю про обмеження демократії, я знаю про ці всі події, які ви розповідали. Телемарафон можна покращувати і потрібно покращувати. Але треба розуміти, що все одно буде багато незадоволених, але інших варіантів у нас немає. Хоча працювати, покращувати, чому ні?
Дякую за цю відповідь. Пане Віталію, я розумію, що нам, людям, які живуть в Україні, які потерпають зараз від ворога, так, ми знаємо свою історію, ми знаємо, як ми жили до цього. Ми бачимо ці руйнації, ці катування, які зараз відбуваються. Якщо не бачимо, ну, як кажуть, ось так, то все рівно дуже багато інформації про це отримуємо. Отже, про нас мова інша, але дуже багато фейкової інформації щодо України, щодо російсько-української війни потрапляє за межі нашої держави, тобто в Європу. І, на превеликий жаль, ми, шукаючи там допомогу, прихильників, підтримку, інколи знаходимо і опонентів, які не підтримують, бо отримують зовсім заздалегідь швидше інформацію зовсім протилежну. Як нам діяти в цій ситуації? Як тих людей переконати, що це брехня, те джерело, яке вони отримали до цього часу?
По-перше, я хочу зіслатись на іноземних журналістів. Це, здається, чи Нью-Йорк Таймс, чи Вашингтон Пост були. Вони робили свого часу таку невеличку аналітику, аналітичну передачу, і вони теж відзначали дуже гарну інформаційну політику України за кордоном. Треба розуміти, їхніми очима ми її виграємо, цю інформаційну війну за кордоном. Але чи можуть наші вороги мати якийсь там вплив в якихось мікробитвах, мати перевагу? Можуть, і вони її мають. В них, ну давайте почнемо з того, що в них відверто є там проплачені люди, як журналісти, так і політики, які продовжують цим займатися. Це просто відвертий підкуп. Вони можуть називати себе лобістами російських інтересів, як завгодно. Це нікуди не зникло, тому що ця політика Росії, вона вибудовувалася роками. Зокрема, через російську культуру, про яку ми ще можемо поговорити, до речі. По-друге, ну, проводять інформаційні кампанії, інформаційні диверсії. Ну, на щастя, ми в цьому перемагаємо. А я, наскільки знаю, уряди європейських країн, вони теж непогано діють, вони дуже чутливі до цього питання, вони реагують на ці речі. Тому, на щастя, можу державу Україна принаймні на цей момент похвалити і, ну, просто передати слова західних медіа про те, що поки великої гидоти ворог там нам не зробив. Великих перемог він там наразі не має.
Ви захотіли зачепити тему культури. А я, до речі, знаєте, що зараз згадала, що нещодавно Клопотенко, якого запросили на якийсь міжнародний конкурс кухарів, який має відбутися, можливо, вже відбувся чи відбувається зараз в Іспанії, я достеменно не знаю, то він відмовився від участі, зважаючи на те, що туди був запрошений якийсь дуже відомий кухар з Санкт-Петербургу, здається. Він був обурений тим, що іспанці ну, на ці всі речі не зважають і далі комунікують з росіянами. А начебто зараз ми їм робимо велику блокаду не тільки в кулінарії, але і в культурі. Намагаються їх не допускати до різноманітних кінофестивалів, знімаються репертуари російських драматургів, композиторів з європейських сцен. Як ви на це реагуєте?
Ви знаєте, є така фраза, сенс якої я ніколи не розумів, там культура поза політикою, наприклад. Це просто от люди, які повторюють цю фразу, вони просто її завчили, знаєте. А попробуй обґрунтувати цю фразу, не знайдеться. Культура зазнає впливу всього, що відбувається в суспільстві. Культура є продуктом суспільства, і буквально всього, що там відбувається, воно впливає на культуру. І тому Росія, і вона цього не приховувала, ви ж, можливо, десь там 2 місяці, здається, назад, один з високопосадовців в культурній сфері Росії, він сказав, ми ведемо культурну війну.
І як він сказав, нашими виставками, нашими картинами і так далі. Тобто культура поза політикою. Як воно працює? Ну дивіться, на жаль, і є багато західних інтелектуалів, яких я регулярно намагаюся переглядати, першої величини, які дуже популярні в Америці. Наприклад, той же Джордан Пітерсон, канадієць, психолог, мегапопулярна особа. Він привселюдно на телерадіоефірах він постійно згадує, як він любить російську літературу, який вплив на нього мали письменники російські. От це йде спосіб просування Росії. Тобто Росія не така вже й погана. І тут працюють достатньо тонкі психологічні моменти, асоціативні моменти. Росія в багатьох асоціюється, це простий асоціативний зв'язок. Асоціюється з культурою, з Достоєвським, з художником, не буду повторювати, не треба їм реклами робити, треба забувати. Вона в них асоціюється, і це психологічно так працює, ну не така вже вона погана, так? От оце на підсвідомому рівні працює, Достоєвський хороший, ну і Росія не така вже й погана. Воно працює підсвідомо. Тобто, якщо люди люблять ту культуру, театр, балет, ця любов автоматично буде і закріплюватись, і перекидатися, бодай трохи, на Росію. Тому як з цим боротися, ну, Захід, на жаль, от цього моменту не зрозумів. Де би я не слухав, буквально останні якісь інтерв'ю, які цими днями переглядав, вони все одно говорять одне і те саме. Російська культура, російська культура, ми не проти неї, ми нічого проти не маємо. Я, вибачте, от буквально Юваль Ной Харарі, а він, здається, це сказав, відомий історик, всесвітньо відомий, який шалено підтримує Україну, на щастя, і великий друг України зараз, і велике добро нам робить, але він говорить, от я читаю зараз російських письменників, там, здається, навіть когось згадав, це буквально я слухав от нещодавно його. Вони, на жаль, цього не розуміють, що за культурою йде щось інше. За пам'ятником, за книжкою йде танок. Так Росія працює, вона так використовується. Вибачте, ну, це треба вже зрозуміти це.
Пане Віталію, отут в мене теж такий маленький такий острах є, щоб це теж не набуло якихось таких, знаєте, дивних речей. Зараз розгорівся величезний скандал між нашим Андруховичем. До нього почали дуже багато наших письменників з таким обуренням. Він, виявляється, поїхав в Норвегію, де йому повинні були дати якусь премію. І там йому запропонували в рамках тієї церемонії, я не знаю, тої зустрічі, щоб він зробив інтерв'ю з Шишкіним. Якийсь там є російський письменник, я його не знаю, цього Шишкіна. Він, виявляється, вже 20 років живе За межами Росії, він там чи ліберал, чи не ліберал, він каже, Андрухович, що вони завжди спілкуються з ним, якщо зустрічаються десь колись. Вони не є такі великі колеги і друзі, але як письменники спілкуються. То вони спілкуються або англійською, або німецькою. І тут почалося, розумієте, він каже, що він ніби відмовлявся від цього інтерв'ю, але організатори сказали, що ось ви постійно кажете, що ми про вас не говоримо, ми вас десь там не а даємо вам можливість, ви від неї відштовхуєтесь. Якщо там є росіяни, то я не беру участь, розумієте? Чи таким чином, якщо ми так будемо далі продовжувати, а Європа буде продовжувати запрошувати, наприклад, російських якихось людей, отак, наприклад, як Клопотенко. Він тут, напевно, більше він втратив від того, що він не побув на цьому конкурсі, аніж хтось інший. Чи таким чином ми себе теж, можливо, загонимо в якусь ізоляцію?
В ізоляцію ми не загонимо, бо все-таки інтерес до України є наразі, на даний момент. Чи це є проблемне питання, на яке я можу дати однозначну відповідь? Скажу, що ні. Так, і ви знаєте, є дві позиції, дехто говорить, ніяких контактів з росіянами, навіть хорошими росіянами.
Угу.
З іншого боку, є інші, які говорять, ну а вибачте, працювати з кимось доведеться. Так, ми, дасть Бог, розхитаємо ту Росію, зруйнуємо її. Так, а з ким тоді працювати? Ну, тобто, так, там ми самі зацікавлені, щоб там була цивілізація, щоб там Мордор не був, так, щоб нашим сусідом була нормальна цивілізована країна. З кимось доведеться працювати. І кажуть, що, можливо, нехай це будуть краще ці люди, так, ліберали російські, як менше зло. І я багато про це думав. І я не маю, на жаль, на це відповіді. Не знайшов я розумної відповіді на це питання.
Тому що, знаєте, виникає таке питання, якщо сьогодні відмовили організаторам того чи іншого фестивалю українці, так? Наступного разу, коли вони будуть це організовувати, вони скажуть, то ні, ми їх не запрошуємо, бо у нас же ж є росіянин, а вони ж не хочуть.
І такий момент є.
І зразу, розумієте, а потім ми будемо обурюватися, що ми, маючи хороші матеріали, речі, не потрапляємо на міжнародну арену.
Може бути. Ви знаєте, от можливо, я вас, вибачте, що переб'ю, щойно з'явилася думка.
Що тут
А чому би нашій державі не розробити, ну, план дій для наших артистів на такий випадок? Тобто якусь уніфіковану державну політику придумати в цій сфері, щоб не кожен сам собі, ну, вирішував так, бо справді для людей це важко, люди мають різні точки зору, але, очевидно, держава має якийсь інтерес, ну, і фахівці можуть зібратися і обговорити, давайте ми дамо от українським інтелектуалам, письменникам, музикантам пораду якусь так, як в таких ситуаціях діяти.
вирішив сам. Угу.
Не йти на контакт, і ми тоді будемо, наприклад, вже як, наприклад, як держава через посольство говорити з організаторами, пояснювати ситуацію, можливо, захищати так тих же письменників якимось чином і Все-таки говорити, що ми налаштовані на подальшу співпрацю, чи, ну, по-іншому брати участь, так, але з певним типом поведінки, наприклад, з тими росіянами. Ну, бо це ж не вперше питання постає. І ці артисти, і письменники, вони трошки ніби і зрілі люди, але кинуті на призволяще, бо вони розуміють, що іде інформаційна війна, в якій, можливо, вони не є сильними.
Так.
Це треба в цьому спеціалізуватися.
Ну так.
Тому от такий порадник, якась уніфікована політика відносно таких, ну, культурних віп-персон України, вона би мала бути продумана. Я би хотів її бачити.
Як ви вважаєте, от сьогодні, звільнивши певні території України, так, нам потрібно теж так само, як росіянам, зразу туди йти зі своєю ідеологією, адже ми знаємо, що там, можливо, тому і трапилося з тими регіонами це так, тому що не було чіткої ідеології державної. І сьогодні просто звільнити цей край і знов залишити його на призволяще, напевно, теж невірно. Напевно, треба зразу ж після звільнення туди, напевно, якихось ідеологів посилати.
Ну, це абсолютно вірно. І мені вже важко, ви знаєте, уявити ситуацію, коли ми переможемо і коли держава на це не зверне увагу. Бо це вже настільки очевидно, що ідеологія, культура має значення. Ну, мені здається, що останній чиновник на вищому рівні у нас це вже зрозумів і не будуть ігнорувати ніколи це питання, як воно значною мірою, знаєте, в третьому ряді вирішувалось, в четвертому ряді вирішувалось необхідних питань. Ви ж знаєте, що росіяни одним з перших кроків на території окуповані завозили вчителів історії, зокрема, своїх вчителів літератури.
Вони їх зараз завезли, кажуть, в Мелітополі вже всі російські викладачі.
Там політика дуже серйозна і насправді немалі гроші платять. Насправді, повірте,
Книжки всі україномовні вже спалені, вони сказали.
абсолютно вірно, тому що ідеологія, ідеї має значення. Вона завжди, ну, ми так люди влаштовані. Те, що є в головах, воно потім виливається в дії. От і ми маємо, абсолютно правильно зауважили, коли, ну, це все почалося з Криму ще давно, я завжди, згадуючи Крим, любив там відпочивати. Ну, абсолютно чарівні місця, унікальна дійсно природа в Криму. Ну, але коли ти приїжджав, Україною там не відчувалося. Там, ну, не пахло, вибачте, Україною. На жаль, там повністю в нуль була провалена політика українізації, культурна політика України. І ми Крим отримали анексію Крима дуже швидко. Ці території, вони були іншими. На жаль, тут і просто груба сила діяла. Але те, що, безумовно, російська культура, музика, вона була там актуальною, і її любили, ну, це і ідеологія, як ми говоримо, і Ну, що, але, на жаль, от я зверну ще раз на це увагу. Ви знаєте, я з дивним феноменом стикаюся. У нас в Франківську все одно є люди, які все одно слухають російський продукт. По-перше, є соціологія українська, яка показує, так впало споживання російського культурного продукту, але все одно є по Україні люди і немалий відсоток, які дивляться. На жаль, можливо, ви не стикалися. Я це бачив. Сидять молоді хлопці не в центрі <laughs> міста, на щастя. Я там десь, скажімо, від'їхав на природу на велосипеді покататись і проїжджаю, сидять, слухають оцей російський реп, побачили мене, виключили, скрутили, розумієте? Соромно, але вони десь там за місто виїхали, щоб його послухати, ви розумієте? І музика лунає деколи в місті, і в місті навіть я її чую. Ну там війна, це була, я пригадую випадок, здається, ну, це була весна.
Угу.
Їде машина непогано по місті, і, знаєте, на повну колонку не Байрактар наш український лунає, а лунає російська музика.
На всю потужність. Угу. Ну, можливо, провокували. Це теж, може, якась провокація така була.
Ну, так це ж Франківськ, ну.
Ви знаєте, пане Віталію, мене, наприклад, просто це вражає, що вони не встигши зайти, вони тільки заходять, вони ще якби не опанували всю цю територію, але вони зразу туди свої засоби масової інформації. Тобто вони це все роблять паралельно, швидко, вони не чекають, що потім, потім, так як ми це полюбляємо з вами, ми якось завжди все відкладаємо на пізніше. Але знаєте, що мене тішить в цьому всьому, що один міф, один фейк такий потужний, все-таки українцям вдалося зруйнувати. Це те, що російське військо одне з найпотужніших, друге в світі, і сьогодні виявилося, що це далеко не так. І ми це розвінчали цей міф, звичайно, своїми діями, звичайно, великими жертвами, але ми це довели всьому світу, що росіяни не такі вже й чесні. І це тільки перша, як кажуть, маленька вершина тієї брехні, яка у них є. Вона ж складається здалеку вже. Пам'ятаєте, ще як Катерина II почала руйнувати всі літописи і переписувати історію, і їм це притаманно. І мені здається, скільки вони будуть існувати, вони це будуть робити.
Ви знаєте, справа в тому, вони самі потрапили в пастку, яку самі собі зробили. Вони самі створили міф, у який самі повірили, про непереможність російського війська. І Росія – це не тільки імперія зла, як її назвав колись відомий політик. Росія – це і імперія брехні. Там просто абсолютно нормально на різних рівнях вигадувати, фантазувати, приписувати, дописувати і так далі. І вони з цим бавилися, і армія – це було відображення цієї всієї ситуації. Вони собі приписували, мовляв, ми там профінансували, насправді вкрали, провели підготовку, не провели, моральний стан війська задовільний, незадовільний. Цей фейк, цей брехня, які вони створювали для себе, щоб своїх керівництво обманювати, щоб гроші залучати. Кожен зі своїх інтересів, щоб по службі просуватися, так? Ну, врешті зіграло проти них. Вони повірили в силу свого війська, в непереможність його, ну і впали жертвою. Реальність показує. Та, звичайно, ми не можемо применшувати героїчність нашого війська, тому що це ще одне чудо, якийсь світ вже шокований, і попри те, що всі говорять, знову-таки, про фейковість російського війська, ну, значною мірою, не повністю, абсолютно, але те, що та велика непереможна армія, це була фейком, це правда. Але водночас всі визнають, що те, що зробили і роблять українці, це і в українцях щось особливе є. Ми українців недооцінили. Те, що вони роблять часто на полі бою, це чудеса. Тому ну, Україна працює на те, щоб розвінчувати фейки російські не тільки в інформаційному полі, але й на полі бою.
Пане Віталію, наша програма підійшла до завершення. Напевно, під кінець можна так сказати, що ми то розвінчуємо їхні міфи, але вони не стомлюються продовжувати їх створювати. І нам головне не втрачати пильності і дуже ретельно підходити до тих матеріалів, які ми дивимося, які ми читаємо, і не всьому довіряти. А якщо є які сумніви, то, напевно, треба переперевіряти, дивитися кілька різних джерел і знаходити свою, і уміти аналізувати,
Абсолютно. І якщо не маєш змоги перевірити, не поширюй.
не поширювати.
Все.
Ну так, на цьому ми і завершимо нашу програму. Щиро дякуємо всім, хто з нами був. Мій ефір завершено. Ефір обласного телебачення «Галичина» триває. Залишайтеся з Галичиною.